Ласкавим до себе скликаємо.
Доброго дня, шановні колеги та гості нашого свята. Зі святом медичного працівника. Урочиста подія з нагоди святого Дня медичного працівника оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Його відзначають не тільки лікарі і медсестри, але й усі ті, без чиєї допомоги не обійшлось би медична галузь, хто має відношення до порятунку людських життів.
Щиро вітаємо вас з професійним святом. Від усієї душі зичимо вам міцного здоров'я, успіхів у роботі, сімейних гараздів, щастя та благополуччя. Зі святом вас!
Зі святом вас! Дощ і в спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю. Тікають орки тут і там, мости палають гучно, бо йде український солдат, вражині буде скрутно.
Ми боремось за мир у нашім краї.
Найщирішими вітаннями в день вашого професійного свята, Дня медика. Хочемо вам висловити щирі слова вдячності за вашу роботу, за вашу жертовність, за ваш професіоналізм, за вашу щоденну клопітку працю і за ваше добре серце. Щиро вам бажаємо здоров'я міцного, натхнення в роботі, особливо сьогодні хочеться вам побажати в День державності української, натхнення працювати на благо України, на благо нашої держави. Хочемо вам побажати також, щоб у ваших сім'ях панували мир, злагода і всякі гаразди, благополуччя, поваги від людей і якнайшвидшої перемоги нам усім. Прийміть щирі вітання і разом до перемоги!
Доброго дня, шановні працівники охорони здоров'я. Від себе особисто, від всього нашого депутатського корпусу Вараської районної ради самі щирі вітання з вашим професійним святом, День працівника охорони здоров'я, а також з сьогоднішнім святом Днем української державності. Сьогодні для вас такий історичний цей день, тому що ви вперше святкуєте своє професійне свято в новому числі, відповідно до указу президента, і це правильно. Нас немає абсолютно нічого поєднувати з радянськими колишніми датами і з сьогоднішніми ордовськими, російськими датами. І символічно, мабуть, те, що ви тепер щороку будете святкувати свій професійний день поряд із Днем української державності. Адже ваша професія серед мирних професій найближче стоїть до, саме до Збройних сил України. У нас е, дуже багато бойових медиків. Я сьогодні е, почув от, е, від ведучої прізвища ваших колег, наших земляків, які сьогодні боронять нашу Україну, і хочу з гордістю сказати, що серед медичних працівників, які є депутатами Вараської районної ради, є також ті, які сьогодні служать у Збройних сил України. Це і Ярослав Зборовський, лікар, і лікар Валерій Лобач, який служить також у територіальній оборони Збройних сил України. Саме завдяки Збройним силам України ми сьогодні можемо відзначати і отак збиратися з, в такому колективі. Я думаю, кожен з вас пам'ятає, я особисто дуже добре пам'ятаю, що ті довоєнні часи, докоронавірусні часи, коли День медика відзначався не так, коли це був дуже велике свято не, не тільки професійне ваше, а всіх нас, мешканців, тому що це були прекрасні театральні номери, професійні, аматорські номери, прекрасні е, виступи. Е, час, звичайно, вносить корективи, і так не можна зараз святкувати, але колектив ваш зберігся, він дружний, і це заслуга кожного із вас, це заслуга вашого керівництва, вашої профспілки. Самі щирі вітання вам із професійним святом. Перемоги нам всім, миру, слава Україні!
Волосячик Микола Вікторович, лікар загальної практики Канонівської А З П М Ц Д, К Н П Володимирецький центр П М Ц Д. Дячук Наталія В'ячеславівна, сімейний лікар Володимирецької А З П М Ц Володимирецької. Хочемо сьогодні вручити грамоту Верховної Ради, дуже високу заслугу, дуже високу нагороду за заслугу перед українським народом. Завідувач Довговільської К Н П Володимирецький центр первинної медико-санітарної допомоги Володимирецької селищної ради Рівненської області Гребень Олеся Олексіївна. Є сьогодні присутня.
Так, приємно вас вітати з святом.
Для урочистого привітання з нагоди Дня медичного працівника запрошується голова Володимирецької селищної ради Василь Васильович Ковенько.
Доброго дня, шановні наші медичні працівники. Приєднуюсь до тих щирих теплих вітань, які звучали, які ще будуть звучати вам. Хочу в першу чергу подякувати вам за вашу щоденну клопітку, виснажливу, відповідальну роботу. Адже ви завжди знаходитесь на передовій, знаєте, чи, чи була війна, чи не було війни, але коли трапилось, з перших днів війни було названо троє колег, які працювали і працюють, і будуть працювати тут в подальшому в цьому приміщенні, вони з перших днів вже перебувають на передовій, перебувають на фронті. І вже це тягнеться більше фактично півтора року. Знаєте, так складається в нашому житті, не, не, не складається, всі ми знаємо, що в житті В цьому земному, що те, що людина має, це має вона найцінніші речі, які це має життя, і не речі, а це має дар е, життя і здоров'я. І коли щось трапляється з нашим здоров'ям, ми біжимо до вас. І вже е, життя або якість того життя залежить від того, як ви професійно, якісно, своєчасно надасте е, правильно кваліфіковану допомогу. От, тому хочеться побажати вам, щоб у вас ще раз самих було міцне здоров'я, щоб ви е, знаходили правильні рішення, щоб е, Бог, Бог зверху також допомагав вам е, знайти ще раз правильне рішення в плані прийняття і надання медичної допомоги. І е, всього найкращого. Бажаю всім перемоги, бажаю вам, вашим сім'ям, родинам е, миру ще раз, здоров'я міцного, ну і достатку. Хай все буде добре, хай все буде Україна.
Від голови селищної ради нагороджується загальної практики сімейної медицини.
Немає теж, так? На службі, так?
Рижа Надія Володимирівна, завідувач Жовківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Військової адміністрації нагороджується Катрук Ольга Олександрівна, лікар загальної практики сімейної медицини Володимир.
А З П С М.
Ну, у нас Микола Вікторович, він пройшов другий раз. Значить, це йшло подання по лінії територіальної громади. То через те, це не дивуйтеся, я про це не знав. Але премія в нього все одно одна.
Медична загальної практики сімейної медицини Володимирецької А З П С М.
Лукша Тетяна Олександрівна, сестра медична загальної практики сімейної медицини Воронківської А З П С М.
Нагороджується Лисковчук Марина Вікторівна, сестра медична загальної практики сімейної медицини Володимирецької А З П С М.
Я думаю, я поцілував так, а Ріта Яківна має вручити.
Дорогі медичні працівники, у день вашого професійного свята хочеться сказати багато теплих та лагідних слів на вашу адресу. Ви – запорука нашого здоров'я. Ви – наші рятівники та спасителі у самі найтяжчі хвилини. Комерційного підприємства Центру первинної медичної допомоги Олександр Васильович Волочнюк.
Забули Володимирецької селищної ради. Значить, я довго говорити не буду. Я всіх вітаю, так. Ви знаєте мою властивість міняти стереотипи, погляди на вашу роботу. Ви це відчуваєте, ви вже почали то все діло робити. Я чекаю кінцевого результату. Я думаю, що по новому року, так, ми будемо зовсім мати, для цього в мене вже заготовлені певні матеріальні ресурси. Хто відпрацює нормально, той буде мати нормально. Але я хочу цей, все-таки зробити щось по-новому. Через те в мене в руках другий мікрофон. Ми йдемо до Георгія Михайловича.
Але я маю вже великий досвід сам з Володимирецького району, вже тривалий час працюю з самого початку, після закінчення медінституту. І я влився в цей колектив, який був загальний у нас. І зараз я опинився трохи в вужчому колективі, але який має дуже велике значення в наданні первинної медико-санітарної допомоги, тобто на рубежі, де стоять наші воїни, там теж так і стоїть первинна медико-санітарна допомога. Що я помітив, знаючи вже великий досвід маючи, що в нас всі люди працюють прекрасно. Під керівництвом нашого керівника, який відслідковує, навіть камери поставив, але зараз відключає. Це. Але мені здається, що сформований сильний, потужний колектив, який виконує завдання реформи медичної медицини, особливо в галузі первинної медико-санітарної допомоги. Я бажаю всім вам, в першу чергу, здоров'я, я бажаю сімейного благополуччя, я бажаю життя і добробуту, я бажаю смерті тому путінському диктатору з тим дурним ідіотичним народом, який не розумів, чого пішов на нашу святу землю, Київську Русь, присвоївши собі всі регалії тої нашої Русі. Тому слава Україні, слава нашим героям, смерть ворогам, а вам слава!
Що я хочу вам всім побажати? Наснаги, здоров'я, терпіння, вдячних пацієнтів в плані того, щоб, як то кажуть, дослуховувались до порад, які ви їм даєте настанов. Ми працюємо і будемо працювати. Я завжди з вами на зв'язку. Я, можливо, колись вам і надоїдаю, вибачайте, але така в мене робота. Тому всіх нас з професійним святом.
У нас є Світлана Володимирівна, так?
Нашого свята, яке ми святкуємо в новому, новій даті. Хочу вас привітати всіх зі святом. Це свято не тільки медсестри, лікаря, директора, це свято всіх медичних працівників, які працюють в закладі. Хочу всім побажати миру над головою, е, миру в душах, е, щоб наша робота нам приносила тільки задоволення, щоб наші пацієнти від нас були в захваті, щоб цінували нас, поважали, так само як цінуємо ми і бережемо їхнє здоров'я. Здоров'я!
Ще раз всіх вітаємо зі святом. Любові і добра на многії та благії літа. Зі святом вас!